Так, з семи п'ять присутніх. Я думаю, що
Відповідальність комунальна.
є пропозиція розпочати. Ну, на сьогоднішнє засідання бюджетної комісії виноситься слідуюче питання. Про програму. Програма забезпечення покращення діагностики інфекційних паразитичних захворювань населення. Ну, по-простому, це санстанція підготувала програму. О, хоче, щоб ми її виділили в цьому році п'ятдесят тисяч гривень. Без програми ми так якби на заміну міжкімнатних металопластикових дверей мікробіологічної лабораторії Володимир-Волинського районного відділу Державного управління Волинського та якби оцеї санстанції. Ну, не буду я далі зачитувати цю програму. Якщо буде необхідність, на сесії зачитаю. п'ятдесят тисяч ми включаємо. Як депутати проголосують, це питання буде на сесії. Не проти поки що. Значить, треба затвердити програму, буде перше питання, а потім внесення змін до бюджету, мають бути представники, будуть пояснювати. Слідуюча програма про затвердження програми розвитку цивільного захисту Оваднівської сільської територіальної громади. Ну, так само є розроблена, є е, і гуманітарний відділ працював по пожежній сигналізації, прописали утримання двох місцевих пожежних команд. Тут заходи. Облаштування систем протипожежної сигналізації в комунальних закладах освіти і охорони здоров'я. Тут на кожен рік розписані гроші. Обробка вогнетривким розчином дерев'яних конструкцій горищ комунальних закладів освіти, гуманітарний відділ.
Написала обов'язково.
О, є повірка вогнегасників, замір опору ізоляції. В принципі, то, що кожен рік ми проводимо, по роках розписали. Далі проведення в готовність до використання захисних споруд найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення комунальної форми власності, мається на увазі, може там треба буде ремонт. Комплектація захисних споруд спеціальним обладнанням, виготовлення та поновлення технічної документації. Тут кошти невеликі, там по п'ятдесят тисяч кожен рік, але є. Потім накопичення паливно-мастильних матеріалів на період, якщо блекаут, то теж по закладах освіти ми прописали. Потім придбання найпростішого рятувального оснащення та майна для ліквідації аварій, пожеж, мається на увазі захисний одяг, взуття пожежне, каски, жилети, рукавиці, респіратори. Потім по п'ятдесят тисяч щороку. Придбання засобів забезпечення аварійно-рятувальних робіт, мається на увазі шанцевий інструмент, бензопила, бензорізи, електрогенератори. Ну, прописали програму, будемо купляти, не будемо. Проведення робіт, демонтаж капітальних, капітальний ремонт, поточний ремонт, реконструкція теж по сто тисяч. Потім прописали виготовлення програми МАСЦО. Ну, ви знаєте, що ми виділяли п'ятдесят тисяч на проект, проект вже майже готовий. О, далі по коштах, якщо буде така необхідність, будемо по коштах ми поставили, щоб зробити МАСЦО, місцева автоматизована система централізованого оповіщення, по наших двадцяти одному населеному пункту, бо десь порядка буде проектно-кошторисна документація більше семи мільйонів. Ну,
Ну, це якраз закінчиться війна і будемо робити.
да, може, дасть Бог, закінчиться війна і не треба буде, але поки що ми в програму включили двадцять шостий рік два мільйони, двадцять сьомий два, двадцять восьмий мільйон, двадцять дев'ятий мільйон, тридцятий мільйон.
Дай Боже, щоб вона закінчилася.
Будемо ми її робити, не будемо, але програму ми прописали. Ну і утримання двох місцевих пожежних команд по мільйон триста на двадцять шостий рік, мільйон чотириста двадцять сьомий, мільйон п'ятсот, мільйон шістсот, мільйон сімсот. Ну, тому що росте заробітна плата і оце. Оце що по програмі ці. Далі в нас є затвердження розпорядження голови сільської ради, виданий міжсесійний період. Це була видана матеріальна допомога. Ну, затвердити розпорядження сільського голови. Матеріальна допомога була видана працівникам, було вісімдесят п'ять років коледжу Оваднівський ліцей. Видано допомогу по п'ятсот гривень дванадцяти чоловікам даного ліцею. О, оце розпорядження. Потім було затвердження акт безоплатної передачі на військові частини. Закупляли на військова частина сорок три нуль вісім чотири шини на суму тридцять вісім тисяч чотириста гривень передати. І на військову частину двадцять вісім дев'яносто два закупили Starlink Mini, вартість двадцять тисяч п'ятсот і передана по акту. Ну і внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України. О, ми там виділяли на придбання, зокрема, на придбання ремонт та придбання бойової автомобільної та спеціальної техніки, придбання засобів зв'язку. У нас було на двадцять п'ятий рік вісімсот п'ятдесят тисяч, добавили, поставили ми три мільйони. І так само на закупівлю БПЛА, безпілотних літальних апаратів, дронів та супутників. Було один мільйон, поставили три мільйони. Оце внесені зміни до цієї програми. Далі питання по внесенню змін до бюджету. За десять місяців ми маємо перевиконання дохідної частини на чотири мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч шістсот.
Є збільшення по податку на доходи з фізичних осіб, акцизний податок з пального ввезене на територію України. Маємо перевиконання по орендній платі з юридичних осіб за землю, маємо перевиконання по податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, яке сплачують юридичні особи за нежитлову нерухомість. А тому ми пропонуємо збільшити акциз на пальне, ввезене на територію України, на вісімсот тисяч, податок на нерухоме майно на чотириста тисяч, план збільшити, орендна плата за землю юридичними особами чотириста тисяч, орендна плата фізичними особами сто тисяч, податок на доходи з фізичних осіб два мільйони двісті шістдесят тисяч збільшуємо і е, податок на доходи з фізичних осіб з земельних часток паїв шістсот тисяч збільшити. Разом збільшуємо доходи на чотири мільйони п'ятсот шістдесят тисяч гривень. За пропозицією, яку нам подали гуманітарний відділ, інші заклади, на що ми плануємо ці кошти направити. Харчування дітей в садочках сто двадцять тисяч, на заробітну плату педагогів не вистачає до кінця року освітньої субвенції сто сорок дев'ять тисяч на першу статтю і тридцять три тисячі на другу. Послуги з водопостачання на десять тисяч додаємо. Верба, ремонт підлоги триста сімдесят п'ять тисяч, придбання матеріалів п'ятдесят тисяч, придбання жалюзів Овадно десять, принтера Овадно школа десять, стільці і парти Овадно сто двадцять тисяч, ноутбук Овадно два штуки п'ятдесят тисяч, двері Овадно школа двоє дверей тридцять тисяч, принтер Сусваль, два принтери Сусваль двадцять п'ять тисяч, ноутбук Сусваль двадцять п'ять тисяч, ремонт кабінету директора Сусваль двадцять п'ять тисяч, придбання двох телевізорів Гайки тридцять тисяч, стільці офісні Гайки двадцять п'ять тисяч, придбання витяжного зонда Гайки школа десять тисяч, придбання меблів Овлочин тридцять тисяч, жалюзі Білин школа сорок дві тисячі, лінолеум ставки шість тисяч, оплата послуг сто тридцять вісім тисяч, придбання медикаментів по закладах освіти десять тисяч. Це вроді Верба Овадно, попередньо мені так казали. Послуги з технагляду по покрівлі Овадно школа тринадцять тисяч, придбання м'якого інвентарю Білин п'ятнадцять тисяч, придбання жалюзів Сусваль двадцять п'ять, жалюзі ставки шість тисяч, дошки шкільні Овлочин дев'ять тисяч, інвентар господарський Білин п'ять тисяч, меблі в їдальню ставки сорок п'ять тисяч, стіл для їдальні Білин з лавками вісімнадцять тисяч, котел твердопаливний Верба школа триста тисяч, спортінвентар сорок тисяч, На допомоги збільшити видатки на сто тисяч, оплата за газ Білин сільська рада тридцять тисяч, комунальному господарству чотириста сімдесят шість тисяч вісімсот, ремонт доріг триста тисяч, на благоустрій шістдесят тисяч, придбання мікроавтобуса для Т Ц К мільйон триста, котел Верба Клуб двісті тисяч, послуги зв'язку вісім тисяч двісті, холодильник гайки садочок двадцять тисяч, жалюзи гайки садочок три тисячі, кухонний інвентар гайки садочок три тисячі, придбання дверей Білин десять сто тисяч, двері свічок будинок культури сорок п'ять тисяч, страховка на шкільні автобуси, атестація робочих місць тридцять тисяч, принтер Галинівка школа п'ятнадцять тисяч, принтер фінансовий відділ п'ятнадцять тисяч і Державне управління Воли-, Волинський центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, санстанція п'ятдесят тисяч.
Хай пішки ходять, вибачте.
Значить, по мільйону триста, той, що ми на оцей мікроавтобус, значить, на минулій сесії ми виділяли п'ятсот тисяч на передати на обласний, на придбання цього автобуса на Луцьк. Ці кошти нам повернули, тому що вони закупити його не можуть і пропонують, щоб ми купили сільська рада і передали їм. Тобто мікроавтобус десь порядка мільйон вісімсот, мільйон триста ми сьогодні так би виділяємо, п'ятсот тих, що нам повернули, разом мільйон вісімсот.
Ми забираємо.
Значить, умова така, що вони передаємо ми їм на період воєнного стану. Після закінчення воєнного стану мікроавтобус вони так якби обіцяють згідно договору повернути нам назад. Це одна умова. І друга умова, е, голова обласної військової адміністрації сказав, що в наступному році, ви знаєте, що в цьому році ми робили ремонт доріг, мається на увазі оця Білинський напрямок і Овлочин, Гайки. Була домовленість п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят кошти ми виділяли, ми виділили два з половиною з місцевого бюджету, два з половиною область нам дала. На наступний рік ми плануємо знову закласти в бюджеті на двадцять шостий рік два з половиною мільйони в місцевому бюджеті. Вони обіцяють два з половиною співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят дати з обласного бюджету. І крім того, якщо ми в цьому році купимо цей мікроавтобус, додатково вони ще на ремонт доріг виділять півтора мільйона. Правда буде, неправда, не знаю. Не можу я гарантувати сто відсотків, але дзвонив Юрій Володимирович Лобач до Сергія Степановича.
Вони не можуть самі купити автобуса.
Каже, така домовленість є на рівні області, що автобус передаємо на період воєнного стану, це одна умова, і друга, що додатково у двадцять шостому році нам до двох з половиною додадуть ще півтора мільйона на ремонт доріг. Буде це, не буде, не знаю. Повірте, вирішувати вам. Дебати пройшли там, на земельному ви чули бурно, ви собі подумайте. Виносимо це питання на сесію, як вирішать депутати.
Мені цікаво, вони би мали писати мету якусь, для чого от вони мають придбати той мікроавтобус.
Мені, в принципі,
Яка їхня мета?
Ні, ну перше йшло.
Їздити по селах і виловлювати людей в резинових тапочках і в шортах, які вийшли до магазину купити буханку хліба.
Так, Михайлович, вас так.
І навіть не дають вернутися додому, з- передітися, може, чи помитися, бо люди пішли з замазаними ногами, може, в е, не зовсім свіжому одязі і так далі.
У мене, у мене брат двоюрідний їхав велосипедом, і не велосипеда немає, і, не, і, і брата немає, і велосипеда немає.
ди- <laughs> і забрали. Дивіться, значить, голові Оваднівської сільської об'єднаної територіальної громади в зв'язку з значним зносом наявних транспортних засобів Володимир Волинської О Т Ц К та С П та з метою доукомплектування новітними зразками автомобільної техніки Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для безумовного виконання мобілізаційних завдань та направлення військовозобов'язаних до навчальних центрів військових частин Збройних сил
Забрали на, на дорозі. І довго не продають. Угу. Михайлович.
Так, ну.
України прошу вашого сприяння щодо забезпечення Володим... Волинського О Т Ц К та С П пасажирський автомобіль типу Ford Transit, виготовлення автомобіля не раніше двадцять четвертого року по можливості з дизельним двигуном.
О, не раніше двадцять четвертого.
Начальник Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Немешкало.
Пізно.
А такий у нас є лист.
Я так, ну то
Вирішувати вам, депутатам, ви чули прекрасно на минулій сесії, сказав Микола Анатолійович, що депутати вирішують по розподілу коштів. Скажете – дамо.
Михайлович.
Скажете – ні, не проголосуєте, друге добре.
це ж коли
Скажете не дати, дамо на військові частини цей мільйон триста.
Ні, ну по- на попередній сесії говорили, що має бути спільний і куплений автобус зі всіх громад. Тепер вони хочуть перекинути на одну громаду.
Значить, дивіться, значить, кажу по е, цьому.
Так, так, то підзавтра.
Значить, е, спільно Нововолинська громада, Поромівська і Оваднівська перерахували по п'ятсот тисяч на е, Волинський обласний військкомат, щоб вони могли купити цей автобус.
Угу. Ну от півтора мільйона.
Гроші повернули Нововолинську, нам і Поромову. Значить, нам був лист, що ми маємо на спеціалізовану прокуратуру в сфері оборони Західного регіону виділити один мільйон. Є лист. Значить, голова районної адміністрації сказав, що за цей мільйон, що ми маємо дати на військову прокуратуру, за вас заплатить Поромів і Нововолинськ, а ви купляєте автобус.
Угу. А ні, хай вони купляють.
Я так казав, повірте, повірте, я так
Я би хотіла То хай доспівфінансовують в Овадну в рівних частинах.
Михайлович, що Ще наб'ють вас, походу.
Ну, таке ж може бути.
Ні, що там на прокуратуру? Я щось не дуже до кінця розумію, що на прокуратуру мільйон, що вони там хочуть.
Ні, ну бачите,
Ну, в нас війна йде, вони на прокуратуру, десь ми там маємо.
зважаючи на повномасштабне вторгнення та активну фазу збройної агресії Російської Федерації проти України, виникла нагальна потреба покращення матеріально-технічної бази спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону.
Так.
регіону. Далі спеціалізована прокуратура. З метою ефективного виконання конституційних функцій, пов'язаних із протидією злочинності у військовій сфері, в тому числі збереження життя працівників органів прокуратури, з метою облаштування в адміністративній будівлі найпростішого укриття для працівників спеціалізованої прокуратури, звертаємось до вас з проханням розглянути можливість виділення з місцевого бюджету субвенції в розмірі один мільйон на капітальні видатки, а саме капітальний ремонт технічних приміщень в адміністративній будівлі спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Західного регіону для облаштування найпростішого укриття. В разі позитивного вирішення питання кошти прошу перерахувати за наступними реквізитами. Оце був лист з військової прокуратури, на що вони.
На рівні держави керівник розвідки по енергетиці України не побачив абсолютно ніяких порушень, що там робиться. А то на місці військова, чи яка там прокуратура, щось побачить.
Ну, от оце, оце питання, бачите, отаке.
М. Михайлович, ну це.
Ну, через те, знаєте, що нема спільного фінансування?
Ну, виносимо на розгляд сесії.
Ну, в зв'язку з тим, що його мають повернути, так якби.
Ні, ви знаєте, вам, я вам кажу, бо вони тих, хто піддається,
Добрий день. А немає голови, так?
Вони мають бути вже там на сесії.
знайшли дурніших, ні?
Вже там на сесії, так?
Да, да.
Зрозуміло, дякую.
О.
У нас по селах розбиті дороги, нема по чому ходити.
Він? Ну.
А якщо в них є приміщення, от їм треба під час війни його ремонтувати.
А, в...
Та посидіть до закінчення війни і тоді ремонтуйте ті приміщення. А ми в чому сидимо?
Це, як на мене, краще вже тим вчителям доплату дати, якусь там престижність додати.
а наперед там в чому сидять?
Ну, ті вчителі так само виживають, ті самі вихователі.
Ні, Людвиг, давай простіше.
От я, наприклад, Іване Михайловичу, у мене є питання.
Ви маєте машину чим їздити?
Чи писалося,
Гуманітарний відділ лучше купити
Ну, тихо, тихо, по, по
Немає.
машину.
одному.
Так.
Люди, люди.
чи пита, чи писалося з гуманітарного відділу клопотання на доплату,
Ну, це все.
двадцять відсотків.
там було двадцять п'ять, яких двадцять, в крайньому разі на доплату п'ятдесят відсотків до посадового окладу людям, які човпуть впровадження нових програмних комплексів освіти.
двадцять. Тихо.
А іншими словами, якщо правильно сказати, безкоштовно тестують сиру програму, яка працює чи не працює, риють свій час, нерви і здоров'я.
На початку вересня був наказ міністерства, де писалося рекомендувати. Ну, чогось про нас не подбав ніхто. Я озвучувала, ви пам'ятаєте, на останній зустрічі це питання. Я вважаю, що якщо деяким людям по деяких громадах нічого не дали, комусь дали на цілий рік, комусь дали на півроку, тепер вже там на нас повісили і пакунки школяра, і мають до нас діло, програма не функціонує так, як треба, пенсійний фонд звинувачує школи.
Є школи, так.
Тепер на нас повісили відстрочки педагогічних працівників е- і так далі.
І теж не працює вибачте.
Цікаво, що на нас там ще повісять. Я не знаю, бо кожного разу вішають все більше і більше. Тому от Людвік Людвікович підняв питання дати, може, престижність вчителям. То хоча би дали ту престижність, то хоча би що-небудь було би за ту безконечну нагрузку, яку в час війни валять на школи, в голови не вкладається.
За НУШ нема доплат з п'ятого класу.
За що, за що мова? А ще біля того всього, я то вже виношую думку добрих півроку, е, скласти перелік виховних заходів, які вішають на школи, при тому, коли паралельно в мене виникає питання, а де наші е, структурні підрозділи е, сільської ради, будинки культури і бібліотеки, які з того всього, що кидають на школи, могли би закрити багато питань. Бо є багато таких нюансів, коли це повинно зробити місцеве самоврядування по багатьох датах, а кинули на школи і навіть не дають е, права розкрити рота прокоментувати, бо треба прозвітувати. Я не знаю для кого і на що, і яка там біда сидить в області, бо якби я, я уявляю себе, якби я сиділа в області в кабінеті і моніторила в кабінеті те, що з усієї області тикають з кожної школи, що під ту дату робили з посиланнями, то я не знаю, треба було мені працювати двадцять чотири години в сутки, сім днів на тиждень, не спати, не їсти, дурдом і так далі.
І ще з посиланням, так. Які переглядати.
І я кажу, почалася війна, здавалося, щоби мало трохи якось бути по-начому, спокійніше. З школи зробили того цапа відбувайла, який робить за всіх, за клуби, за бібліотеки, за служби в справах дітей, за центр, за пенсійний фонд, за центри життєстійкості, за ветеранську політику.
Пенсійний.
І що но тільки.
Психо- психологічний.
А цікаво виникає питання, а коли нам вчитися? Може нам взагалі з школи додому не ходити? Зробити е, цілодобове перебування дітей, покласти ліжка, хай сплять, три рази чи чотири харчувати і жити в школі.
І переживати за їхній психологічний стан.
Ні, вибачте, але це просто наболіло дуже.
Ні, ну це має, має бути на сесії виносити, бо на комісії ми самі не можемо.
Я думала, що тим проблему хотіли раз у мене не піднімала, що проблему.
Ну я теж, для мене це питання.
Що діти їдуть, везуть, пенсіонери втрачають на нас, бо вони ходять то
Спочатку говорилось одне на співфінансування, тепер переходить на якийсь на рівень шантажу.
Я взагалі.
Ми вам не дамо на дороги, якщо ви не дасте. Ну це...
Так, ну то взагалі.
Ні, дивіться, дивіться.
Вони на дороги і так дадуть, тому що ми маємо можливість заплатити свої кошти.
Ні, ви бачили.
В якій громаді вони ще можуть виділити кошти?
Співфіна- Співфінансування.
Людвиг Людович, я...
Я теж, я проти того. Я проти.
Ви бачили представники.
Ну,
Вже є, вже є.
Ну, ну і що?
Ні, ну мені там яка різниця?
Ви скажіть мені, е, Михайлович, ви маєте чим їздити?
Ви вирішуєте.
От в нас очільники сільської ради, гуманітарний відділ. Чим, чому до, треба до Володимира поїхати в якусь структуру чи до Луцька дзвонить керівник гуманітарного відділу, чи не завезете мене, бо я не маю чим їхати. Ну маски шоу, зато Т Ц К купіть автобус.
Прокоментували на останній нараді на олімпіади, на конкурси. Це батьки хай довозять е, дітей. Вчителька вийняла свого кармана гроші, е, ну, взяли шкільного автобуса, заправила його, щоб завести дітей на конкурс Яцика. Бо ми не будемо е, витрачати кошти на пальне, щоб дітей завести на конкурси. Бо це е, бажання батьків. Хочуть везуть, хочуть не везуть.
То, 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 ні, то хто таке казав?
Ну в голову не вкладається. Тоді, як ви сиділи на нараді разом з нами, сказали, що дітей на олімпіади коштом е, гуманітарного відділу довозити не будемо.
Ну, то ми, може, вже пішли.
Що?
Я того не чув.
Ну, не знаю. І це сказали не тільки директорам, це сказали, бо тоді паралельно нарада заучів була. Заучам теж це сказали.
Ні, бо ми зразу наші питання і ми пішли. А потім ви ж осталися там працювали. То я ці питання не чув. Я перший раз чую, що ви мені сьогодні таке кажете.
От я ж хотіла запитати, у нас є програма е, подякувати е, вчителям, о, бо понастворювали море програм, де би мали е, чимось відзначити того вчителя, який викладається на всі сто відсотків. Одна програма взагалі не фун-, не працює, бо я мала з цим справу нашу те паперотворчість створювати. Інша програма е, відзначити педагогів, які підготували переможців олімпіад на обласному рівні. Торік нічого не дали, цього року, швидше всього, знову нічого не дали. В нас на цілу громаду було тільки три людини, одна з Овадна і дві з Гайок, які мали перемоги на обласному рівні по олімпіадах. Серед отака маленька гімназія Гайки, серед величезних ліцеїв.
Так.
Іване Михайловичу, вибачте, що я так, ви-, е, я всіх прошу вибачення, але я просто кажу, яке відношення в нас до вчителя є.
Ще одну створили програму відзначати тих, хто здобув якісь досягнення в спорті і ще решта.
Та...
Головне, створюємо програму. А чи даємо ми ті кошти, то нащо їх створювати?
Ну, ми платимо, Люди Юрійович. Платимо гроші.
Да.
Платимо.
Ну, от, от бо Людвік за тим стоїть і платить, спитатися, а чого вчителям не дали? Три людини на цілу громаду.
Ні, то я за нічого проти. Дати, обов'язково дати. Тож гроші є заложені. Передбачені в бюджеті по одинадцять сорок два.
Ні, ну якщо вже бути до кінця відвертим, там ж треба зібрати пакет документів на ту людину, це ж так просто ніхто не дає. Це треба було, якщо вже бути, так як я робив по тій спортсменці, це треба було вам чи вчителю зібрати пакет документів, принести до Федорівни, тоді, ну,
Так, давайте ми по внесенню змін до бюджету.
Один раз я вже зібрав, я вже зібрала документи і вийшло, бо тільки одну людину на рівні громади подали.
Ваші пропозиції.
Більше ніхто не подав.
Валентина Петрівна.
Все, я мовчу.
Валентина Петрівна.
ні, чого мовчати?
Ні, давайте ми по внесенню змін до бюджету.
Мовчати не треба.
Які ваші будуть пропозиції?
Ну, як на мене, у нас, да, і виносимо на розгляд сесії, бо...
Що, виносите на розгляд сесії, а там хай, хай сесія вирішує.
У мене є там такий коментар. Я почула, що на Олочин треба закупити дошки.
Так.
В нас є одна лишня нова в упаковці дошка стоїть. Я не знаю, скільки на Олочин треба, ми її передамо, ту дошку, нашу вона нам.
Ну, певно, що
Якщо вона нам не треба, я не знаю, скільки дошок треба їм.
ну, дві вони просили.
Ну і по будинку культури Верба, там ж робили опалення, яке ні разу не запустили. Тепер якийсь котел. Ну, для мене це трішки незрозуміло. Як, хто буде його опалювати? Чи ми знову, аби купити котла, щоб він тільки був там? Я розумію, в школу, ну, питань немає. Якщо той вийшов термін експлуатації, окей, ну, купляємо. Ну, Вербу, будинок культури, хто його має?
Ну, опалення немає.
Ну, там ж опалення нове.
Купляємо тепло, теплогенератор, такий, як в Овадно в школі, такий, як в Зімно, ой, в Красноставі, в будинку культури, такий, як в цьому Свічеві в клубі. Теплогенератор, тепле повітря буде дути по цьому.
Ну, не знаю, мені ці питання такі. Хто, скільки туди, там хтось моніторив, скільки там людей ходить, якісь заходи там проводяться.
Да, я теж за це подумав. Там взагалі, ну, якесь щось відбувається чи просто так?
Там нічого не проводиться, зараз купити туди котла. Це те саме, що в полі поставити, я не знаю, хату, якусь, чи спортивний зал в полі поставити. Це, для мене це таке.
Вам, вам вирішувати. Пропозиції не треба, значить не купляємо.
Ні, я просто не бачу. Ні, це хто? Це давав запит завклубом?
Ваші, куди?
Ну, бо наскільки я знаю, там на інші проблеми. Там в них підлога вся перегнила, там.
Ну, там треба взагалі, розробляється проектно-кошторисна
триста, триста сімдесят тисяч на
Що, що?
документація.
То не, то не туди.
триста сімдесят тисяч. Ні?
Це на школу, а будинок культури, ну, Тобто треба дивитись кінцевий результат, для чого воно. Тобто, якщо я хочу закупити ту лавку для жиму штангелеч, я знаю, для чого вона.
Ні, ну там ну, люди працюють. Є народний, ну вони ж є народний колектив будинку культури, є
Ну, скільки там заходів проведено? Ні, для чого вербі зараз міняти котел?
Де-де?
Вербі в будинку культури.
бібліотека.
Хто його має опалювати? Там буде в кущі гарно.
Що, що міняти, що не питаєш?
Будинок культури, я запитую, має бути котел, я так бачу. Ну, там є нове опалення, яке ні разу не запускали.
Так. На будинок. Ні, на будинок запускалося.
На клуб.
На будинок культури люди. На будинок культури, ти знаєш, що виділені гроші з птахофабрики. Вони е, цільові ті гроші, що вони дали дозвіл на будівництво пташників за лісом. О, і вони їм пообіцяли, що ми додамо до податку е, півтора мільйона.
А, це з тих нових, нових курників, так?
Що, що, так, так, то ті гроші з курників.
Чи що? Ні, якщо це з курників,
Ото ми збирали збори, директор школи, директор клубу сказали, ото нам е, котла, то, то, то є їхнє.
тобто... А, ну якщо директор клубу дав цей запит, якщо вона це бачить...
Так.
Бо літом, я знаю, вона казала, у мене ніяких заходів не проводиться, бо нема з ким. Це її слова, мені особисто в очі.
Ні, ну то я кажу, то що Рой питає.
Да, да, Сенчук.
Рой казав, особисто буду контролювати, щоб е, всі гроші попали в вербу.
Да.
<laughs> Так, все, їдемо.
Ні, я звичайно.
Все, їдемо. Їдемо.
Так, ото листа виняли, так? Да?
Е,